Щоб змалювати реальну картину того, що відбувається в усіх сферах життя Чернігівщини, голова обласної ради Микола Звєрєв за домовленістю з виконуючим обов*язки голови облдержадміністрації Миколою Стрільцем зібрали в залі за одним столом представників виконавчих органів влади, силовиків, журналістів. Шукали відповіді на запитання, які турбують всіх: заборгованість по заробітних платах, проблеми з казначейством, робота закладів освіти і охорони здоров'я. Розмова була жорстка.
Щоб люди знали, що на Чернігівщині влада є, і я, як голова обласної ради, хочу звернутися до вас всіх і заявити, щоб не було саботажу, не було якихось інших проявів дестабілізаційних. Ми все повинні зробити для того, щоб всі керівники, які несуть відповідальність за свої напрямки роботи, знаходились на своїх місцях, працювали і виконували обов'язки. В разі перезавантаження влади вони повинні нести і виконувати обов'язки до того моменту, поки вони не передадуть владу.
Додам до цього передачі повноважень органів виконавчої влади до органів місцевого самоврядування. Ми, як люди, які працюють на території на людей, люди, які наділені повноваженнями, забезпечили все, що стосується функціонування життєдіяльності відповідної території. Користуючись можливістю і присутністю засобів масової інформації керівників правоохоронних органів, які виконують обов'язки таким же чином у встановленому порядку, чесно, професійно. І хочу зазначити, що вони зробили все можливе і неможливе, щоб сьогодні те, що відбувається в Києві, в інших регіонах, не відбулося в Чернігові.
Про необхідність взаємодії органів влади, населення і ЗМІ в ці складні часи говорили силовики. Оперативна обстановка в області погіршилася.
У нас є така інформація, що молодики збираються і здійснюють ці нальоти, здійснюють грабежі, погроми, прикриваючись, ще раз говорю, свободою і правим сектором.
Другий блок – економічний. Говорили про проблеми з бензином для швидкого харчування в закладах освіти і тиск на чиновників в районах. Микола Звєрєв звернувся до всіх керівників підтримати його.